Давайте вивчимо разом вірш "Рідний край". Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, пісню мами колискову, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край. Повторимо: рідний край. Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, пісню мами колискову, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.